Всім привіт! Ну що, ось і часник. Не знаю, на камеру там передає чи ні, як він виглядає. Ну, він тут є. Е, за, що я тут робив? І що хочу робити? Забризгав я його гербіцидом, яким поки говорити не буду. Якщо він не висохне, часник, не знаю, як бур'ян, а часник, то я все розкажу е, в подальшому. Е, далі, зараз хочу фрезою пройти міждуряддя. Зараз заміряємо, яка ширина, як вона висіває, зараз все це діло покажу. Так, ну наші рядочки, ну зараз е, заміряємо. Ну, шістдесят. шістдесят сантим міждуряддя. Я садив цибулю, е, там є відео, як я саджав, то там рядочки у мене вийшли тридцять. тридцять це мало. На слідуючий рік е, планую посіяти хоча б, хоча б, щоб було б сорок. Це отак у нас десь. сорок це буде нормально, сорок п'ять. Ну, шістдесят це багато. Ну, я перший раз, якби, ну, що маємо, то маємо. Зараз покажу розстановку, що до чого, тому що так, земля, звісно, білюща, воно все змивається. Так, ну що. Так, ось до сам чесничок. Якби. Не знаю, видно на камеру там чи ні. Ну, рядочки десь гуще, десь ріже, ну, тому що ось тут видно, де ось до набивало. Ось повний бункер грузиш, а це виходить ось до таке, що накидає багато. Ну, в цілому є він. Є, ну, не знаю, якби так видно, ну, а так, що там воно передає, не знаю. В принципі, наїжджав ж колесом я коло рядка, то вийшло шістдесят сантиметрів. Садив цибулю, я наїжджав прямо на цю колію, де я висаджував, то виходить тридцять. тридцять це маловато. Ну і шістдесят це теж багато. сорок це буде нормально. Зараз е, наша яка задача? Знімаємо ножі на фрезі, зараз покажу які, що буду робити. І проходить міждурядку. Я думаю, він одійде, дамо йому і воздуха, і заодно. Тут корка, корка ось видно, яка тут. У нас дощі були, воно все біле таке, забите все. Зараз це все діло зворушимо. І я вам покажу, який він буде. Піде як на дрожжах. Так, ну що, будемо розбирати. Зараз ближе тіше до редуктора два ножа знімаємо з правої і з лівої сторони. А потім оцей носик, що заглубляється, ну, глибину нам дає. Теж його туди знімаємо. Там наскільки у нас. А ну, на дванадцять попробуй.
Да, вроді на дванадцять. Не в ту сторону. Пішов. Земля ще мокровата, но бур'ян пре. Робить надо вже, потому що... Ого, а тут що у нас? Це все набило, блін. Так. Скільки у нас тут? Чотири штуки. В принципі, оце раз проходиш цією фрезою. Там земля така м'ягенька, можеш хоч ручним культиватором бігати, хоч знову мотоблоком фрезою. Ну, я в тому році мотоблоком. Скільки, наверное, раза три ходив. У тому году дощі були часто. Блін, поки открутиш, в глаза насипалось. Так. Є. Носик цей зняв. Все чітко. Ну, а тепер самі вже ножі. Так, доберемося до ножів. Так, ну що, носик цей зняв. Зараз буду знімати цей ніж, цей, ну і з цієї сторони. Так, у нас ключик тут на сімнадцять. Канат намотав. І будемо пробувати. Думаю, должно бути все чітко. Я вже просто не пам'ятаю. Вроді кожний, ну, кожен рік працюєш, а все одно забуваєш. Так, ну, відкрутимо, а там вже буде видно.
Ось і все. Завершив я цю ділянку, дофрезерував, уже що то і вирісовується, не знаю. Вже рядочки якби видні. Зараз земля тепер пухка і вже можна. Я ось до скільки? Сантим, напевно, десять є. І а потім вже можна чи вручну вже ручною цією е, сапою міжрядку пройти, чи мотоблоком. Вже переїхав на другу ділянку. Трішки хай мотоблок остине, тому що второї передачі фрезерував. Якби нагрузка невелика, ну все одно бігає швидко. І там ще дофрезерую, пройду та і все. Ось так, часничок. Думаю, пройде якийсь тиждень та знімлю відео, покажу вже, як спрацював чи не спрацював гербіцид і який він вже буде. Так що якось так. Ставимо лайки. Всім удачі і до нових відео.